Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці сьогодні вже тридцяте серпня, через два дні закінчується літо, почнеться знову чудова пора, золота осінь буде. Зараз вже сімнадцята двадцять п'ять, друзі, ми на бюветі і має бути концерт на бюветі. Сьогодні в Палаці культури Шевченка співає Світлана Фединець і скрипаль Ростислав Фединець. Зараз їх очікують на бюветі, ще немає артистів, але люди вже потихеньку підходять, збираються, всі знають, що буде концертна програма. Ну, реклама свого концерту, і ми, друзі, також зараз дочекаємось. Чудові українські пісні, чудові мелодії. Деякі з них зараз будуть продемонстровані на бюветі. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь. Концерти на бюветі – це завжди цікаво і непередбачувано. Ну, вже артисти на бюветі, друзі, і Ростислав Фединець вже виконує одну із своїх чудових мелодій. Люди підходять.
Щиро дякую і за оплески, і за браво. І маю надію, що сьогоднішнім вечором ми з вами зустрінемося. Хочу вам сказати, палац імені Шевченка – це гарна концертна локація. Свіже повітря, прохолода, гарний якісний звук, ну і відповідно те, що на сцені. А ми будемо старатися зробити для вас сьогоднішній вечір гарним, відпочинковим. Ну, напевно, на сьогоднішній день всі знають, що взагалі музика, коли вона правильна, коли народжується із правильних інструментів чи з голосу, то це є особливий лікувальний фактор. Музикотерапія, наука сьогодні у всій Європі йде. Ми думаємо, що ми зможемо доповнити лікувальні властивості трускавецької води і свіжого повітря цього чудесного краю гарним концертним дійством вечором. Ну, композиція, яка була, це молдавський композитор Євген Дога, шедевр, мій ласкавий і ніжний звір з кінофільму, правда? Але це було так для того, щоб протестувати скрипочку і е, як е, акустика звучить. А зараз для вас буде такий фрагментик концертного чогось. Чардаш.
Дякую, дякую ще раз вам. Я так розумію, що ви зрозуміли. Аванс є. Ми чекаємо вас в Палаці культури о дев'ятнадцятій тридцять. Приходьте на гарне концертне дійство. Але це ще не все, це тільки розігрів. А зараз українська пісня і заслужена артистка естрадного мистецтва Світлана Фединець.
А я хочу вам подарувати файну, веселу українську святкову пісню для всіх і кожного. Гей! Понад плаєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля, неначе квітка, красно зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посадивіться, щоб випить за здоров'я українців, Налийте келихи вина по саме вінця, щоб випить за здоров'я українців. Ей! І душа з небес злітає й лине до землі, де в гаях вночі співають дружно солов'ї. Небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по саме вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по саме вінця, щоб випить за здоров'я українців. Гей! Будьмо, гей! Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по саме вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по саме вінця, щоб випить за нашу міць, силу і здоров'я всіх українців. Будьмо! Гей! Гей! На-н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 а! Гей! На-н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 а! На-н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 а! Гей! А нас всіх єднає файна українська пісня! Хе, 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 гей! На-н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 а! На-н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 а! Гей! Любі мої українці, любі відпочивальники, ми щиро раді будемо вітати і бачити на гарному концерті української пісні і скрипкової мелодії. Ви зрозуміли, буде драйвово і весело. Отож, всіх чекаємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. Запрошуємо і всіх з нетерпінням чекаємо!
Шановні чоловічі, заслужені артисти України Ростислав та Світлана Фединець сьогодні в Палаці Шевченка з чудовою концертною програмою «Голос із серця Карпат». Зараз маєте декілька хвилин зробити собі фото на пам'ять, отримати автограф і придбати квиточки на чудову концертну програму.
Отже, друзі, хтось фотографується, хтось придбає зараз квиточки, а хтось піде далі гуляти курортним парком чи курортним містом. Людей на диво зараз небагато. Ви писали в коментарях, що в кінці серпня, коли вже перед початком шкільного сезону, в Трускавці завжди менше людей.
Неділю в концертному залі готелю «Весна» шанувальники театру запрошує на комедію «Шикарне весілля». Понеділок другого вересня в Палаці культури Шевченка суперфіналіст проекту «Ікс-Фактор» Євген Литвинков.
А з початку вересня знову буде багато людей, в когось почнеться відпустка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.
На свою концертну програму запрошує народна артистка України.
Всім па-па!